Солома ячмінна, тюкую. Переїхав на пшеничну. Буду тюкувати. Почав грузити ячмінну. Ще їду догружу пшеничну. Один є. Десь тут тюків, напевне, сто сімдесят. Сьогодні знову привіз солому. Це пшенична. Вчора розгрузив це, що було на гної розкидачу. Ну, тут солома вівсяна і отава. Зараз розгружу пшеничну солому сюди. І ще треба буде поїхати вівсяну затюкувати. Ще там є одна ділянка. І буде все на цей рік з соломою. Ця отава так і залишається на прицепі. Буде зимувати. Ну і солома, скоріш за все, також. Це ячмінна. Гарна жовтенька. Також накрию. Причепа ніби не потрібно. Хіба би там потрібно десь було його, то буду розгружати. Немає куди розгружати. Навісу такого нема. Вже все заставлено.
То нехай стоїть на прицепі. Добре зберігається. Десь ставити на землю, то нижні відходять. Солома в процесі розгрузки. Ще залишилось небагато. Ой, навіть не віриться, що ці квадратні справи нарешті вже доходять до свого закінчення. Ну, ще вівсяну прийдеться забрати. І на цей рік вже буде все.
Ну таке собі получилось піраміда. Виглядає не дуже надійно. Але нікуди воно звідси не подінеться. Тут лишив просвіт такий, щоб сонце попадало в приміщення. Корівник. Так, треба їхати тюкувати те, що залишилось. Бо ще завтра погода, а потім два дні дощ. Вівсяна солома. Новий день. А робота все та ж сама. сорок дев'ять тюків вівсяної соломи. Все, з соломою покінчено. Зараз ще прицепи накрию. Сьогодні передають дощ, то понакривав тюки такою плівкою. До речі, дуже класна плівка. Це рукав беушний, в яких зерно зберігають. То коли виймають зерно, його розрізають і виходить пленка. Навіть не пам'ятаю, шість або вісім метрів ширина. Ну і довжина дев'яносто метрів було. Там ріжуть, якщо купляєте, скільки вам потрібно. Можна і всю довжину взяти. Щоправда, воно досить важке, щоб всю довжину взяти, прийдеться технікою грузити. Ну, плівка чудова. Товщина її, ну, така капець, досить товста. Я вже її два роки використовую і, і хоч би що. Бо колись весь час накривав такий, продають тент, брезент синій, то воно безтолкове, воно пропускає вологу. То все, коли накривав копицю чи тюки, дощ впав, воно пропустило, а потім під ним парилося. Відкриваєш, а там все спліснявіло. То тут такого нема, зберігається ідеально під таким накриттям.
Можна назвати гнучкий навіс. Гнучкий переносний навіс. Ну, я задоволений, як воно зберігається під цим. Ну і ціна порівняно з плівкою, якщо купити у магазині. Ну, щоб такої ширини купити, то прийдеться тепличну брати, бо вона там коштує космічні гроші для такого накриття. Тут може бути також деяка, деякий отвір. Це листочок. Ну, це вже не проблема, можна скотчем заклеїти. Але в основному вона ціла. Так що кому потрібно, шукайте. Але шукайте десь підприємство, яке їх використовує поблизу. Там і найдешевше буде коштувати, і щоб обійтись без пересилки. Тому що воно трошки об'ємне, ну і досить важке. Пересилка буде коштувати. Напевне, так само, як і ціна самої клійонки. Це інший прицеп, також накритий. Ну, зберігається супер. Чим я тільки колись не накривав, то такого результату не було. Тут знизу є такі отвори, то вони не мішають. При потребі можна все скотчем заклеїти. І так зимує, коли потрібно, відкриваю. То я і силос такою накриваю. Спочатку тепличною, а потім поверху такою. Вона і механічні пошкодження витримує краще. Ну, говорю, досить товста плівка. Трошки недобре зберігати так прямо на прицепі для ресор. Ресори просідають, але планую врізати такі полінця. Ну і підставити ось тут так і раму підперти під донкрачу, так щоб послабити нагрузку на ресори. Та й буде стояти. А ось і дощ. Так затягнуло. Показує на всю ніч аж до завтра до обіду. Ну що ж, всім до зустрічі у наступних відео.